Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощалися з 37-річним бійцем 14-го окремого полку Збройних сил Тарасом Давидюком. Зменшення житлової субсидії цьогоріч відбудеться через збільшення розміру пенсії. На Рівненщині здорожчала картопля, натомість подешевшала цибуля у порівнянні з аналогічним періодом торік. Начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль може зайняти посаду голови Фонду держмайна України. Про це сьогодні у своїх телеграм-каналах повідомили голова фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія та нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. За інформацією останнього голосування у Верховній Раді України за це кадрове питання заплановане на завтра, 9 листопада. Суспільне звернулось за коментарем до речника ОВА Олександра Поліщука. Він повідомив, що прес-служба наразі утримується від коментарів з цього приводу.
На Майдані Незалежності попрощалися з 37-річним бійцем 14-го окремого полку ЗСУ Тарасом Давидюком. За словами його побратима Маркіяна Яценяка, 3 листопада життя бійця обірвалося внаслідок атаки ворожого дрона «Камікадзе».
На південному напрямку в Запорізькій області, на околицях населеного пункту Роботино, під час виконання завдання, коли він їхав з метою евакуювати свою групу військовослужбовців, це трапилося. Під час бойового завдання зазнав поранень, несумісних з життям.
Тарас Давидюк з початку російсько-української війни служив у добровольчому батальйоні «Гарпун», опісля в розвідувальному батальйоні ЗСУ. Додому повернувся навесні 2019 року. Працював редактором інформаційного сайту «Горинь-Інфо», повідомили у Рівнераді. Після повномасштабного вторгнення знову пішов захищати Україну. Маркіян Яценяк впродовж кількох років воював разом з Тарасом Давидюком у складі «Гарпуна». Згадує його як людину, яка намагалася бути передусім ефективною.
Дисциплінованість, спокій, стресостійкість. Тарас був людиною виключної скромності, працьовитості і завжди бажав працювати на результат в плані того, що йому не треба було, його не цікавили відпустки, вихідні. Він хотів чим якнайменше приділяти часу будь-чому іншому. Окрім війни, це людина, яка завжди знала, як себе вести, була тактовною в будь-яких ситуаціях і ніколи, попри свій спокійний характер, не боялася взяти на себе відповідальність.
До війни Тарас Давидюк перебував у багатьох патріотичних рухах, був спершу вихованцем, а потім і вихователем в організації «Пласт».
Він був зв'язковим куреня, він координував майже всі хлопчачі гуртки в Рівному Пластові. І тут зібралися, прийшли його вихованці, ті, з якими він займався. Що найважливіше, він для всіх пластунів, незважаючи від віку, він був добрим другом. Він не був наставником, він був справді другом. І хлопці постійно до нього, там його менші, приходили пити чай. Це його вирізняло насправді з-поміж інших пластунів.
Тарас був і виховником, тобто він працював з дітьми, він їх виховував. Тарас був інструктором, який передавав якісь свої вміння, навички. Він був адміністратором, тобто він розвивав місцеві осередки. Тобто, коли така людина йде, ми відразу відчуваємо величезну порожнечу, яку поки що нема чим заповнити.
Поховали Тараса Давидюка на кладовищі Грабник поряд з могилами рідних. Максим Коломис, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
В Рівненській області домінує штам Омікрон, однак його були виявлені субваріанти – це Пірола та Арктур. Зокрема, в 20-річного мешканця в Рівненщині зі Здолбунова він сам було виявлено цей субваріант. Вони всі будуть притаманні основні симптоми, як і раніше для омікрона, тобто це загальна слабкість, втома, м'язова слабкість, біль в горлі, кашель, типова симптоматика. Пацієнти будуть більше скаржитися на свербіж очей, світлобоязнь, сльозоточивість. Саме це притаманне для Арктуру, так зване рожеве око.
Довідка вказує назву організації, в якій ви працюєте.
Угу, я зрозуміла.
41-річна Наталія – багатодітна мати. Жінка прийшла в пенсійний фонд, щоб дізнатись умови отримання субсидії на цей опалювальний період. Каже, на таку соціальну підтримку від держави подає заяву вперше.
Пільга мені не вийшла. Тепер я хочу спробувати оформити субсидію. Прийшла дізнатися про перелік документів. На даний момент нам дуже важко, тому що чоловік в мене не працюючий, працюю тільки я. Так як діти навчаються всі в школі шкільного віку, ну, оплата за комунальні послуги завжди висока, особливо на зимовий період. Ну, хотілося б отримати хоч якусь допомогу від держави.
У січні 2023 року понад 60 тисяч людей на Рівненщині отримали житлову субсидію від Головного управління Пенсійного фонду. За жовтень цього року допомогу отримали понад 46 тисяч людей, розповідає начальниця відділу надання субсидій Наталія Лещенко. Для понад 15 тисяч людей її виплати припинили.
Хочу зазначити, що в цьому році відбувається трошки зменшення призначення житлової субсидії, збільшився розмір пенсії, відповідно, люди менше звертаються за призначенням житлової субсидії. А також ми звертаємо увагу на те, що до нас звертаються, припиняють призначення житлової субсидії громадяни, які виїхали за кордон в період бойових дій на території України.
За консультаціями у сервісний центр звертається орієнтовно сотня людей в день. Третина з них щодо призначення субсидії, каже начальниця відділу обслуговування громадян Ірина Кроткіх.
Час прийому громадян залежить від того, з якого питання вони до нас звернулися. Якщо це консультація або довідкова інформація, то прийом буде тривати десь орієнтовно до 15 хвилин. А якщо це прийом документів для призначення субсидії, то цей прийом буде десь здійснюватися від 20 хвилин до 1 години.
Субсидію на цей опалювальний сезон автоматично перераховують тим, хто в минулі періоди отримував її грошима або в кого її призначили у розмірі 0 гривень. Тим, хто претендує на субсидію вперше, потрібно написати заяву на призначення та надати декларацію про доходи. Усі заяви цьогоріч проходять верифікацію та перевірку у реєстрах Міндоходів та юстиції, зазначає Наталія Лещенко. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Цибулька 5-7 калібр, 11 гривень, приїхала з Одеси. Така чуть-чуть слабше підмокла на дощі. Отдаємо по 8, бо попадає порош. А дрібненька на посадочку 7,80.
Володимир продає цибулю на місцевому ринку. Каже, нині ціна на цей овоч нижча, ніж за аналогічний період торік.
Як, є попит? Купляють люди?
Ну, кому потрібно, той купує, великого попиту немає.
А минулого року яка ціна була?
В цю пору 20 гривень, по-моєму, чи 25.
Що по цінах можна сказати? Картопля по 10, капуста по 7, буряк 12, морква 12. Ну, цибуля 10-12.
Фермер Василь Осніцький вирощує городину в Гощанській громаді.
Що найбільше садили з городини?
Картоплю. Картопля наша, от другий хліб. <laughs> Всі її люблять. В цьому році краще набагато купують картоплю. От, не знаю, от торік була дешева по 3 гривні в цей час, 3,5. Її купували дуже набагато менше. А в цьому році вже от вона 10-12 на ринку, от її більш купують. Може, вона смачніша.
Різниця є трошки. Картопля дорожча, капуста трошки. Це цибуля як коли. Зимою чекаємо, що воно ще буде краща ціна, ніж зараз.
Зі слів начальниці відділу обласного департаменту агропромислового розвитку Тетяни Колесник, вартість картоплі зросла через те, що фермери садили цьогоріч меншу кількість цієї культури. Натомість здешевшала через більшу кількість посіву цибуля.
Традиційно у нас цибуля вирощувалась у південних областях України, це Миколаївська, Одеська, Херсонська область. То сьогодні, ну, в цьому році багато фермерів наших і одноосібників посадили цибулі, вважали, що щоб не було так, як минулий рік.
Тому що не було пропозиції і тому така зростала ціна. От цього року ціна вражає, звичайно, це цибуля і 10, і 13 гривень.
Як йдеться на сайті Головного управління статистики в Рівненській області, у листопаді минулого року ціна за кілограм цибулі сягала майже 31 гривню, картопля 9, морква понад 22 гривні, буряк майже 13, капуста понад 13 гривень. Зі слів голови Асоціації фермерів Рівненщини Андрія Кузьмича, на цьогорічну вартість сезонних овочів вплинули, зокрема, погодні умови.
Цього року складний рік був по картоплі, не було дощів, і якісної картоплі насправді реально мало. І ми прогнозуємо, що якщо не включити експортну складову, то картопля буде здорожчувати. По цибулі є питання, можливо бути позитивна динаміка до зростання ціни, тому що якісної цибулі теж небагато. Її викопали, де цибуля, ми знаємо, що це вибаглива культура і до зберігання. Ми не знаємо, яка буде зима, надіємося, що не буде блекаутів. Якщо ж, відповідно, не буде електроенергії, це додаткові витрати на зберігання, на пальне і тому подібне.
Ціни на овочеву продукцію надалі можуть зрости, прогнозують в департаменті агропромислового розвитку Рівненщини.
З початком уже зимового періоду, звичайно, незначне зростання ми прогнозуємо, що буде, тому що це пов'язано із зберіганням овочевої продукції, це додаткові витрати енергоресурсів.
Катерина Сірук, Роман Чекунець, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
59-річний рівнянин Петро Лещик в обласному ЦНАПі здає бляшанки для виготовлення окопних свічок. Про пункт приймання дізнався з місцевого пабліка. Розповідає, сьогодні приніс 50 бляшанок, які назбирав разом із друзями.
Насобирав баночок, перезвонив по друзях, поприносили мені баночки, виходить, на окопні свічки. І знайшов в себе отакий парафін, який потрібно для свічок. Ми тут сидимо вдома, а вони захищають нас. Нас захищають, бо їм зараз приходить зима, а їм потрібно грітися.
Оксана Твердохліб принесла до ЦНАПу бляшанки, які зібрали ліцеїсти. Жінка – мати двох учнів – 12-річної Єви та 9-річного Далібора. Зазначає, у ліцеї постійно ініціюють збори для ЗСУ.
Насправді моя роль сьогодні мінімальна. Я всього-навсього доставила ці бляшанки сюди, а збирають їх у школі «Центр надії». Там вчаться мої діти. Абсолютно різні видумують, скажімо так, наші вчителі і адміністрація школи способи, щоб допомогти.
Це і збори, і от такі от цікаві і для самих учнів.
Цьогоріч збір жестяних банок ініціювали рівняни, зазначає начальниця управління державної реєстрації Людмила Стригунова. Каже, крім бляшанок до ЦНАПу також можна приносити нитки, горіхи та парафін.
До нас звертаються мешканці і кажуть: допомагайте, ми готові, школи, готові давати бляшанки збирати. Мешканці, ми готові, каже, нитки приносити. Повірте, приходять, а сезон закінчиться, вже не збираємо бляшанки, бо немає попиту на окопні свічки. Вони кажуть, а чого ви бляшанки не збираєте? Дійшло до того, що вони кажуть, ми миємо, збираємо в хаті, як тільки ви почнете збирати, ми знову до вас принесемо. Тобто люди проявляють ініціативу. Що повинні ми зробити? Ми повинні підтримати цю ініціативу.
Усі зібрані матеріали працівники установи передають волонтерам. Торік, за інформацією Людмили Стригунової, у ЦНАПі теж оголошували збір. Люди несли сировину у великих обсягах. Вікторія Стасюк, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вмикайте всеукраїнський телепроєкт «Суспільне спротив» о 18:00.
Ще більше аналітики та глибших тем. Щогодини оперативні новини з усієї країни, інтерв'ю з людьми, які вже сьогодні змінюють свої громади та Україну.
Не пропусти свій інформаційний вечір «Суспільне спротив».